Так наши тихушки-лохушки призвали уничтожить Беларусь, ни мало ни много. Цитата. Беларусь остается последней страной Европы, где применяется смертная казнь. Ее необходимо уничтожить.
Отже, в Києві оголошено евакуацію з двох лікарень, одна з них дитяча, але чому переживати не слід? Зараз поговоримо про це. Мене звуть Олексій Бурлаков, і ми розбираємо найважливіші міжнародні події. Поїхали. Чому ця подія раптом стала міжнародною? А вся справа в тому, що голова білоруського так званого К Д Б, пан Тертель, каже, що саме в цих лікарнях переховуються терористи. Ну, так, за думкою саме білоруського К Д Б, в Україні є терористи. Не в Росії є терористи, а саме в Україні.
Все эти лица, их деятельность и планы комитету известны. В борьбе с терроризмом действуем по законам военного времени решительно и без колебаний. Среди террористов и их пособников есть и убитые, и раненые. Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, тридцать и тридцать два, где фактически спрятались за спину больных детей.
Заява не нова і не вперше вона лунає, але вперше вона викликає певну підозру і вперше, е, ну, мабуть, змушує щось робити заздалегідь превентивно. Адже коли нападають на місто, коли обстрілюють місто, ви кажете, чому не підготувались заздалегідь. А зараз, коли заздалегідь евакуюють лікарні, ви кажете, чого київська влада отак реагує. З боку Тертеля і з боку білорусів взагалі такі заяви лунають виправдано. Це можна зрозуміти, адже в Лукашенка скоро вибори, на які він хоче піти знову, і на яких він хоче, до яких він хоче залякати свій народ настільки, щоб вони пішли і створили явку на виборах, щоб потім сказати, що от бачите, всі вони прийшли і всі вони без виключень проголосували за мене. Для того створюється кілька загроз. З боку країн Балтії вже створюються певні загрози, вже кажуть про певні, про певні провокації, але разом з тим, разом з росіянами вони глушать там мобільну, мобільний зв'язок. Ну, словом, ведуть себе як терористи, багато чого там роблять. І з іншого боку, з України, звісно, є загроза. Хоча з іншого боку, Лукашенко не так давно казав, що м- вони не збираються наступати на Україну, бо український північний кордон, саме кордон з Білоруссю, захищений дуже сильно, каже, там залито все бетоном, там міни нікуди не пройти. Тобто, тобто як? Вони не можуть пройти, а ми можемо пройти, виходить, і захопити ту Білорусь.
Формируется напряженнейшая ситуация на наших южных рубежах. В непосредственной близости от белорусской границы сосредоточена значительная группировка украинской армии, около ста двадцати тысяч человек, территориалы и военные. В приграничных областях выполнен комплекс мероприятий по формированию системы оборонительных рубежей, районов и позиций, которые постоянно совершенствуются. Наша граница с братской Украиной полностью заминирована.
С их стороны мы наблюдаем круглосуточную разведку всех видов, направленную против нашей страны. Фиксируем систематические, провокационные и демонстративные действия военнослужащих Киева в отношении находящихся в приграничье сотрудников белорусских силовых ведомств, в том числе с нарушением государственной границы Беларуси. Вероятность возникновения со стороны украинских подразделений вооруженных провокаций, способных перерасти в приграничные инциденты, достаточно велика.
Ну так, якщо враховувати те, що в принципі військ на північному кордоні, ну, мабуть, стільки ж, скільки військ всього в Білорусі, то боятися Білорусі або боятися вторгнення з півночі, такого в штикову, як це було в двадцять другому році, мабуть, що не варто, тим паче, що не так багато шляхів, якими з Білорусі можна прогнати таку кількість техніки на терени України. І це, і це правда не варто переживати. А для того, щоб створити подібну загрозу, як була в двадцять другому році, то це треба м- кілька місяців, це треба багато людей. І це видно. Насправді це дуже видно і насправді це дуже помітно. Тому не переживайте, друзі, принаймні з того боку. Але в всякому разі білорусів це не стосується. Білоруси переживають, бо їм каже Лукашенко переживати. Бо Лукашенко хоче обрання президентом, бо в нього вибори, і про це ми вже з вами говорили. А третя загроза створювалась теж дуже давно. Пам'ятаєте, були ще війська НАТО, про які казав там їх головний військовий, міністр оборони, здається. Він казав, що ну, вони вже готові напасти, їх там дуже багато, і вони прям збираються на білоруському кордоні. Всі хочуть захопити Білорусь. Білорусь.
Мы не хотим войны. Знаете, <laughs> я человек деревенский, выросший на природе. Я вот часто, бывая на местах в Беларуси, да и живу в деревне, в лес выезжаю, там пригорок такой, горка, и смотрю на нашу землю. И думаю, ну что надо людям еще? Что надо, чтобы как в Украине сидеть в этой грязи, неумытыми, грязными. И наша молодежь должна понимать, что не дай бог война, вы, я и молодежь, мы будем первыми там, на линии огня, грязными, замызганными, возможно, вшивыми, неумытыми, голодными, полуголодными сидеть в этих окопах. И наша жизнь хорошая, комфортная. Не хуже ж в Европе живут и в Америке. Зачем мы воюем? Зачем это надо? Надо мирно жить, развиваться, особенно с таким соседом, как Беларусь. Мы не хотим ни с кем воевать. И я уверен, не будем воевать. Они понимают, что мы можем серьезно ответить. А это гибель, одновременная гибель миллионов людей.
І кілька слів про ядерну зброю. Лукашенко, звісно, каже, що він з Путіним разом вирішуватиме, як і коли її застосовувати. Але це, ну, здається, що трохи цілковита брехня. Бо, скоріш за все, всім цим керуватиме саме Путін, бо він розташував цю зброю на території Білорусі, він не дав, скоріш за все, Лукашенкові червоної кнопки від неї, він, скоріш за все, розмістив там свої екіпажі літаків, екіпажі е, пускових, які мають, ну, запускати цю зброю. Це ж тактична ядерна зброя. І, власне, ті, тих людей, які м- мають її там зберігати, доглядати за нею, це, але це теж не так просто. І цьому теж треба вчитись, треба вміти. То ці люди теж належать Росії, належать російським збройним силам. Тому все не так просто, як хоче показати Лукашенко. Він, звісно, хоче показати загрозу для свого народу і, скоріш за все, отримав такий собі карт-бланш від Путіна. Показуй, мов, роби, кажи, що хочеш, але не переходь певні береги. Тепер давайте розберемо, що окрім страху залишилось ще щось. Нащо використовувати ядерну зброю з боку Білорусі? Щоб що? Прорвати кордон. Якщо прорвати кордон, тоді треба е, далі якісь дії. Ну, себто не просто пробити кордон ядерною зброєю і все, сидіти чекати. Треба заходити, я не знаю, атакувати або продовжувати обстріли. Е, є ким атакувати? Ми говорили трохи раніше про те, що нема ким атакувати. Для того, щоб зібрати ким атакувати і підготувати їх пройти через територію, де був нанесений ядерний удар, ну ми всі це зрозуміємо. І е, розвідка українська зрозуміє це набагато раніше, ніж ми всі це побачимо в новинах, або Лукашенко навіть скаже про це вголос. Тому, друзі, не переживаємо, ніхто нікого не атакуватиме.
Американцы хотят убить несколько зайцев сразу. Ослабить Россию, перегрузив Европу, ослабить ее в том числе. Ну а там, на Тихом океане, как я говорил, разбираться один на один с Китаем, вовлекая в эту драку прежде всего Индию, ну Англия там, Австралию, дай бог Украину и Южную Корею. Против Китая. Россия применит весь арсенал, которым она обладает. Это будет апокалипсис. Для этого все готово.
Якщо раптом росіяни в процесі обрання цілей звертають увагу на вислови якогось там голови К Д Б в Білорусі, який вирішує щось тільки в Білорусі, і то, якщо Лукашенко не сказав щось зворотнього, тоді він вирішує, то навряд чи будуть удари саме по е, тих місцях, яким загрожує пан Тертель. Але перестрахуватись все одно варто. І добре, що ми зробили це цього разу. Зберігайте спокій, тримаємо себе в руках, бережіть себе, підписуйтесь на канал, все це рівнозначно, на мій канал і на канал двадцять четвертого, ставте лайки обов'язково, залишайте свої коментарі, це дуже важливо і дуже цікаво їх почитати насправді. І бережіть себе, знову ж таки.